Привітки, ви на YouTube каналі, і сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів.
Так, знаєте, чого так довго? Того, що не бачу ваші підтримки, а по-другому, ви бачите, що тут є наша новиночка. Але я знімала вже відео, а воно в мене не сохранилося. І мені треба щось робити нову колекцію і зробити аж дві новинки. Але я вирішила, що я зроблю ще одне відео з тією колекцією. І ще покажу в минулому відео, ну, ви ще не бачили, але відео, яку ми там розпакували останню, у нас були останні дві колекції, ми їх закінчували. Ну, ось так, у всіх пакетиках ми вже брали все це. Але давайте почнемо.
Новиночка в нас, я тут брала, а покажу із якого. Перший пакетик — це от такі рум'яни, я думаю, ви бачили. Далі два пакетика Тему. Ось такі з блискітками. Далі ось така косметичка, вона більше всього мені подобається. Це був двійний пакетик, <laughs> і тут я взяла відсюди. А і ще один є двійний пакетик. Єва і Кіко. Ну, давайте одразу візьмемо з новиночки. Я хочу взяти, ну, ось цей від Єва. Давайте наступний раз візьмемо з цього двійного пакетика. Кого візьмемо? Давайте від Тему візьмемо. Ось такий. Ну, ось ці колекції вам вже знайомі. Давайте почнемо. Далі у нас іде колекція весняний адвент-календар. Ми відсюди брали вже пакетик. Я вам покажу, що я дуже хочу відкрити телефончик. Надіюся, нам щось прикольне відтуди попадеться. Так, у нас буде, я не знаю, що можна не по ряду, бо ви думаєте, що нужно именно по ряду, але можна ні. Можна відірвати пакетик. У нас буде два ряда. Ось так зробимо. Далі йде колекція одяг на Hello Kitty, сукня на Hello Kitty можна. Ми тут беремо рандомчик. Візьмемо ось цей. Нам жовтенький. Жовтенький такий. Далі йде колекція карточки наші. Можна теж на взяти. Давайте візьмемо оцей.
Такий гарний. Далі Apple Watch. В наступному відео ми її закінчимо, екранчики. Давайте візьмемо ось цей. Далі колекція мої патчі. Беремо ось цей зелененький. Далі беремо мої маркери теж в наступному відео. І в наступному відео ми це закінчуємо. І вже після цієї колекції у нас буде огляд на старий каталог. І давайте візьмемо ось цей яблучний. І давайте подивимося, які пакетики нам на розпаковочку. Треба вже робити нову колекцію, тому що у нас дуже мало колекцій. І мені кажеться, що треба аж дві колекції. Ось такі. Ось такий у нас переходик, він завжди в нас буде тепер. Так, закінчуємо. Ну, не закінчуємо. Там минулого разу ось цей, напевно, попався. Нам попався перший, ну, нам попався червоний. Ось такий гарненький. Зараз будемо відкривати.
Я надіюся, що ви поставите лайк під це відео, того що я бачила, я підтримую інших блогерів. І є така блогер, як Бумажка Ульяшка. Ну, напевно, так я не пам'ятаю. Оцей канал. Я її підтримувала спочатку, коли вона почала свій канал. Я її підтримувала, казала, що в неї все вийде, вийде більше 100 підписників, зараз в неї 150 чи 160, напевно. Ось так. Але в мене нема підтримки, я підтримую цю блогершу і говорила їй, що в неї все вийде. Можете подивитися, деякий з перших роликів, напевно. І зробила ось такі татушки.
Закінчили ми в цьому каталозі колекцію мої улюблені блогери. Нам попалася блогерша Бімі. Я думаю, вона теж розпаковки знімає. Ну і все. Ось така в нас колекція. Тут Марінка Д, Мілскіл, Настя, Бімі, Саника, Невел, просто бумажний мір бумажок. Підпишіться на мій канал, будь ласка. І ще ми закінчили колекцію фігурки Funko Pop Wednesday. Оцей на минулий раз попався. Оцей. І із Бланки Дженні я забула підписати. Ідемо до Apple Watch.
Мені так я починала зі свого блогерства. Все робила. Зараз мені дуже складно робити, в мене нема часу. Я дуже надіюся, що в мене колись буде час. І надіюся, що в мене колись буде він. Вау! Мені дуже подобається він. Ось такий голубенький. Під номером 1. Дуже круто. Я хочу і мати багато підписників, як у Саники, наприклад, яка теж знімає по-українськи. Теж з України, але коли почала знімати по-українськи, від мене почалось відписатися дуже-дуже багато блогерів. І того в мене дуже маленький. Я дуже засмучена, коли мене покидають мої підписники. Далі йде колекція патчі. Надіюся, попаде мій улюблений патч. Патчі. О, та, це він! І зараз ви подивитесь. 1, 2, 3. Це ось таке яблуко. Я спочатку не розуміла, що я намалювала, але зрозуміла, що я намалювала яблуко. Мені дуже подобається, як на справжнє. Як справжнє. Під номером 2. Ось сюди. Гарна колекція, насправді. Мені дуже подобається оця колекція карточки, того що я почала з них робити це. Перша моя колекція з ось цією такими фольгою. Нам попався ось така карточка Монобанк з цукерками. Під номером 5 ось сюди. Отут починається саме жесть. Я не можу знайти відкривачку. Треба тут О! Знайшла. І ми клеїмо ось так. Дуже гарно, насправді. Далі іде колекція Hello Kitty. Ну, це у нас не рожева. Ну, давайте приклеїмо ось ці. Така. Вон у нас перевернутий флаг України. Я насправді дуже гарно відкрилася. Ось такий, як медовий, схоже. Така сукня.
Погано. Ось так. Дуже гарно. Ну і наш ось ця весняний. І зараз ми беремо ось цей пакетик і не можу зараз показати, але я знаю, що на минулий раз, і чого я зараз розумієте, чого я вибрала цей пакетик. Надіюсь, я там нічого не порвала. Ось такий телефончик. <laughs> Так, це наша минула колекція. Зараз там нам попадалось минулі ці розпаковочки. Ось
такий чехолчик. Але можна було так підрізати. Спочатку я хочу. Ой. Спочатку я хочу приклеїти оцей телефончик, а потім може на нього приклеїмо. Я хочу приклеїти на нього це. Так, хочу якось ось сюди ось так приклеїти. І може треба попробувати цей чехольчик приклеїти. Я спеціально передивилася моє минуле відео. Весняний адвент-календар. Подивилася, що нам там попалося. І потім зрозуміла. Ну, не весняний адвент-календар, не минулу новиночку, а минулу новиночку нашу. Я зараз вже роблю нашу новиночку. Все, у нас відкріпилося. Якщо що, ми можемо відкріпити. Це як похоже на чехольчик. Це просто обичний чехол, я думаю, зараз поміряємо. Дуже гарно насправді, але я хочу відкріпити його. Тут ось такий ліпер, тут написано I love you, то хочу ось. Хочу ось так прикріпити. Дякую. Ні, я не знаю, як прикріпити. Ось так прикріплю.
Ну і наша новиночка. Це вже не наклеєчки. Я покажу, що нам в минулому відео попалося. Нам попалося ось такі рум'яна.
Я хочу їх сюди покласти. Ось такі. <clears throat> Ось так. Далі відкриваємо. Я поламала. Господи, що там було? О, це я знаю. Це в нас така щоточка. Це коли вмиваєш лицеву пенку. Ну і ми її кладемо. Ну а на цьому відео закінчилось. Всім, будь ласка, поставте лайки, підписуйтесь на мій канал і нажмите колокольчик, щоб не пропустити всі мої відео не пропустити. Всім пока-пока!